Всім привіт! Сьогодні приготуємо ось такий смачнезний пиріг. Готується він досить просто та з легких інгредієнтів. Пухкий легкий пиріг із додаванням полуниці. Для приготування вам знадобляться охолоджені яйця. До них потрібно додати цукор, дрібку солі та ванілін. Якщо немає ваніліну, можете замінити на ванільний цукор. Вам необхідно їх збити міксером до посвітління та збільшення в два-три рази. Ось приблизно такої консистенції вони мають бути. Після цього додаєте до них суміш молока та рафінованої олії. Все, на даному етапі міксер уже не знадобиться, вам потрібно вимішати яєчну масу із сумішу молока та олії, ось так лопаткою, рухами знизу вверх. Вимішуєте до однорідності, після цього додаєте розпушувач. Наступним потрібно додати борошно. Додаєте не все відразу, а в два етапи. Після кожного з них потрібно гарно вимішати тими ж самими рухами знизу вверх. Ось так. Все, що знадобиться для приготування цього полуничного пирога, напишу в описі. Тісто вже готове, воно саме по собі стікає ось так стрічкою із лопатки. Поки що його потрібно відставити вбік і перейти до підготовки полуниці. Приблизно дві треті всієї полуниці потрібно нарізати ось такими шматочками. Їх відправляєте в тісто, а решта полуниці знадобиться трішки пізніше. Попередньо обробляти полуницю крохмалем не потрібно. Ви просто ось так вимішуєте, довго вимішувати не потрібно, просто до об'єднання і все. Після цього відправляєте в ємність, в якій будете випікати. Приблизно на цьому етапі можна вже вмикати духовку, щоб вона добре нагрілась. Доки духовка гріється, можна підготувати штрейзель. Змішайте в мисці цукор, борошно, також туди потрібно відправити натерте охолоджене масло. Для того, щоб масло не тануло в руках, готувати штрейзель я буду в рукавичках. Ось так розтираєте руками, і в результаті ви маєте отримати більш-менш однорідну крихту.
Приблизно ось так має виглядати штрейзель в готовому вигляді. Пропорції до нього я також напишу в описі. Так, штрейзель готовий. Тепер потрібно викласти по всій поверхні пирога полуницю. Її потрібно нарізати ось так пластинами. Це і є та частина полуниці, яку ми залишали на потім. По пропорціям це приблизно одна третя від загальної кількості, по вазі сто - сто двадцять грамів. Як бачите, полуниця досить добре тримається і не тоне. Після того, як ви її виклали, зверху потрібно щедро присипати штрейзелем. Під час випікання штрейзель на поверхні пирога утворить хрустку скоринку. Тобто сам пиріг легкий, пухкий, а скоринка зробить його більш цікавим за смаком. Тепер відправляєте випікатись в розігріту духовку до сухої зубочистки. Нарізаєте після того, як пиріг буде повністю охолодженим. Він виходить досить смачним та з красивою золотавою скоринкою. Ви обов'язково маєте це спробувати. Дякую за перегляд!